Вітаю, друзі! Мене звати Svitlana і це мій канал «Давай пов'яжемо». Якщо ви вперше завітали на мій канал, то тут ви знайдете для себе як корисну інформацію, так і відео влогового характеру, там, де я показую процеси, етапи, готові роботи. Запрошую вас до перегляду. А якщо ви постійно повертаєтесь на мої відео, на мій канал, я вам щиро дякую за вашу підтримку. Сьогоднішнє відео, як ви зрозуміли з назви, буде про літнє в'язання, про трошечки літнього в'язання в моїх планах. Насправді, плани будувати то не моє, я не впевнена, що будуть ще якісь літні проекти. В тій самій мірі я не впевнена в тому, що інших літніх процесів не буде. Отже, як буде, так і побачимо. А щодо літнього в'язання, то влітку я в'язати не перестаю, знову ж таки, по натхненню. Зазвичай я в'яжу якісь більш легкі вироби або переключаюся на шкарпетки, як це було, наприклад, минулого літа. В цьому літньому в'язанні у мене 100% буде кардиганчик, про який ми зараз будемо з вами говорити. І також я ще заглядаюся на маєчки. Мене стримує лише те, що це не дуже практично в плані носіння влітку, так? Тому що влітку у нас зазвичай або жарко, коли не дуже поносиш маєчку, бо тобі буде жарко, або так прохладно, що в майці тобі буде прохолодно. Тому, як варіант, можливо, одягати майку цю на футболку, ну, але я про це ще думаю. До речі, ось тут, сподіваюся, що я зможу вам вставити декілька моделей, які мені подобаються з приводу маєчок. Не секрет не для кого, що я полюбляю сайт Drops, так, Garn Studio називається сайт, і це сайт від бренду, пряжного бренду Drops. Саме там часто дуже я надихаюся, так, тому що не треба ходити не по яких пінтерестах, шукати якісь вироби, які тобі сподобалися, потім ще до них шукати схему, і не варіант, що ти знайдеш. Це не 100%, це не гарантія, що ти знайдеш, а лише витратиш свій час на пошуки. Тут же на сайті моделі ті, які мені подобаються, вони достатньо прості і в той самий час з такою родзинкою. Тому я полюбляю цей сайт і саме там надихалася виробами для літнього в'язання. Отже, про маєчки ми з вами поговоримо якось в іншому відео, а зараз хочу перейти саме до теми відео, і це кардиган. YouTube подарував мені чудову людину, це Ксенія, її канал «Два моточки», з якою ми потоваришували і зійшлися на тому, що нам подобається одна й та сама модель, надихає нас на створення кардигану сітки. У мене в запасиках були ниточки бавовняні, з якої я, в принципі, планувала зробити сітку. Я поділилася цим з Ксенією, на що вона сказала, що теж хоче таку сітку. Отже, ми почали з нею думати, як це наше «хочу» втілити в життя і ще й вас долучити до такого спільного в'язання. В попередньому влозі я вам показувала ось таку ниточку від Gazzal, це Baby Cotton XL в кольорі 34-34 XL, і я вам говорила про те, що я її купила, скоріш за все, в просто пряжі. Але я помилилася, мені прийшла смс-ка з магазину на промі з проханням залишити відгук саме про цю покупку. <laughs> І таким чином я довідалася, що я купувала саме в тому магазині. Це магазин чи Wool Cotton, чи Cotton Wool, якось так називається. Я вам залишу посилання в описі або залишу тут вам назву цього магазинчику. Наскільки я зрозуміла, там можна купити упаковками, а можливо і не тільки. Отже, як бачите, я купувала нову пряжу, отже, та пряжа, яка була у мене в запасах, вона таки залишилась в запасах. Так, буває таке, і таке буває досить часто. Лежить та ниточка і чекає свого проекту, а сітку я вирішила в'язати саме з такої пряжі. Я вам вставлю зараз кардиганчик, якщо не вставила досі, якими я надихалася. Звернули увагу з Ксенією ми саме на ось цей рожевий кардиган, продублюю фотографію, якщо вставляла раніше. Але ось тут сама сіточка мені здалася, надто такою діркавою, так? Багато дірочок. Не знаю, наскільки це буде практично в кардиганчику. Тому я підбирала візеруночки для себе, щоб зробити дірочки поменше, так? Більше, щоб було петельок без накидів, а поменше накидів. Що з цього вийшло, давайте подивимось. У мене було два моточки пряжі такої самої Gazzal Baby Котон XL, але в жовтому і в синьому кольорі. Я дуже часто практикую в'язати зразки не з тієї пряжі, не з того кольору, вірніше, з якого планую робити виріб, а з інших залишків. Таким чином я і залишки витрачаю, і не забираю ниточку з свого проєкту, а потім зачасту у мене ці зразки, які я не розпускаю, у мене забирає донька і щось шиє своїм лялькам. Показую вам <laughs> свій зразок. Це ось такий. Я казала Ксенії, що ще трошки, і у мене вже буде такий діркастий шарф. Так, ось такий зразок. Я не змінювала спиці, я не змінювала нитки, я просто в'язала і пробувала зразочки, які мені, не зразочки, а візеруночки, які мені подобались. Я, напевно, вам окремо ще зроблю зйомку цього свого зразку, так, щоб ви змогли роздивитися ті візерунки, які я тут застосовувала. Так, я все-таки зняла камеру, щоб показати вам зразочки поближче. Ось такі великі дірочки, така велика прям сітка-сітка. Тут виконуються подвійні накиди. Але, бачите, я її не таку велику пров'язала, тому що для мене це були завеликі накиди. Далі ось така сіточка, це оригінальна сітка з рожевого кардиганчику, яким ми і, власне, надихалися. Далі ось такі листочки, теж цікавий візеруночок, не зовсім схожий на сітку, але подивіться, який він гарний, він ажурний. Дуже мені подобається ось цей візерунок. Наступний візеруночок – це такі своєрідні, як ромбики, так? Ось такі, чи кілечка, чи ромбики, посерединці ніби ромбик, а по краях дірочки. Цікавий візерунок лягає ось так доріжками. Не сказала, цей візерунок десь я знайшла просто в інтернеті. Наступний візерунок – це з рожевого кардиганчику, я сказала. Цей візерунок теж, мені здається, з сайту Дропс. А цей візерунок також з сайту Дропс. Ось цей візерунок соти, подивіться, наскільки він об'ємний. Тобто це соти, які ніби над полотном. Як вам це показати? Ось так трошки видно, бачите, тут лицьова гладь, а ось ці соти, вони ніби над полотном. Я думаю, що для пряжі бавовняної це не дуже добре, так? Тому що виходить товсте діркасте полотно, ну якось дуже дивно. А ось з якоїсь мохнатенької ниточки, або ж з вовни, наприклад, так, або вовна з альпакою, було б дуже класно, було б об'ємне і в те саме повітряне полотно. І ось тут я щось спробувала, мені б згадати, звідки цей візерунок, бо я щось не пам'ятаю. Але мені тут одразу не сподобалось в'язати і не сподобалось, що виходить. Тому я далі не продовжувала. Ось такі візерунки. Отже, зв'язала я ось такий зразок шарф, так, всі ці візерунки я обирала, так, сиділа не в один день, я зв'язала один, зв'язала другий, зрозуміла, що тут мені щось не підходить, пішла в'язати третій, четвертий, і ось так у мене за декілька днів вив'язався ось такий шарф. Насправді я майже весь моточок вив'язала цієї ниточки, тут, напевно, третина залишилась. І саме з цих візерунків я вже вибрала візерунок для свого кардиганчику. Який візерунок вибере Ксенія, які вона в'язала зразочки, це для мене буде загадка. Ви перейдіть, будь ласка, на її вступне відео і подивіться, що ж вона вибирала і з чого вона вибирала. Мої візерунки ви побачили. Щодо цих візерунків, я вже не буду світити ось цим жовтим шарфиком у себе на екрані, бо я бачу, що пригає фокус. Я хочу сказати вам про те, що на ті візерунки, які у мене тут зв'язані в зразку, ті, які мені найбільше сподобались, я зніму майстер-клас. Це буде невеличке, коротеньке відео тут на каналі в безкоштовному доступі. Якщо ви захочете повторити якісь візерунки або взяти їх собі в користування та використовувати в своїх роботах, ви це зможете зробити. Я надам і схему, і пров'яжу з вами рядочки для новачків, ті, хто не розуміє, як в'язати по схемі. Так само Ксенія обере для себе декілька візерунків і теж зробить для вас такі майстер-класи, де покаже, як в'язати той чи інший візерунок, який вона обере. Найважчим моментом виявилось записати саме запрошення вас долучитися до нашого спільного проєкту. Я вже не знаю, який це дубль, але буде останній, я вже перезаписувати не хочу. Дівчатка, запрошую вас долучитися і в'язати виріб сіткою разом з нами, разом зі мною і з Ксенією. Це буде спільне в'язання.
Безкоштовне, абсолютно безкоштовне для кожної з вас. Всі такі моменти ми зможемо з вами обговорювати в чаті. Доступ в чат я даю тут в описі під цим відео. Ви можете надихатися тими виробами, які ви побачите у мене у відео, тими виробами, які ви побачите у Ксенії в її відео. Також ви можете використовувати ті сітки, ті візерунки, які запропоную я або Ксенія, використовувати ці майстер-класи, або ж ви можете вибрати будь-яку сітку, будь-який візерунок, який схожий на сітку, з тих, які ви захочете. Якщо вам запала якась сітка просто в душу, ви хочете в'язати з неї, будь ласка, ми в цьому вас не обмежуємо. Також, щоб зробити для вас в'язання цікавішим, ми вигадали з Ксенією подарувати вам подарунки. Які це будуть подарунки, ви дізнаєтесь вже пізніше. Хочу сказати, що подарунків буде декілька. Будуть подарунки за активність, так, активним глядачам, які будуть активно підтримувати наші відео, як у мене, так і у Ксенії, коментарями, поширеннями за бажанням. Так? Ви можете майстер-класами ділитися також у себе або в Ютубі, або в Інстаграмі. Отже, будуть подарунки активним глядачам, а також буде подарунок за, на наш погляд, найкращу роботу. Ми з Ксенією оберемо одну з дівчат, яка встигне разом з нами зв'язати собі сітку на літо і подаруємо їй подарунок. Знову ж таки, який це буде подарунок, ви дізнаєтесь вже пізніше. Щодо по строкам такого спільного в'язання, нагадую, безкоштовного спільного в'язання. Строки до кінця травня. Отже, в день, коли ви побачите це відео, це буде 15 квітня. І починаючи з наступного дня, так, у нас буде з вами 1,5 місяці, це весь травень і половина квітня, для того, щоб зв'язати сітку на літо. Для всіх бажаючих долучитися, так, хто бажає саме долучитися до такого спільного в'язання, обов'язковою умовою є додатися в чат Telegram, а також заявити про своє бажання взяти участь в такому спільному в'язанні. А саме, вам необхідно в чат скинути свій нік, по-перше, це в Instagram або на YouTube, а також скинути фотографію пряжі, зразочка та інструменту, з якими ви будете працювати в цьому спільному в'язанні. Забула вам сказати, що сітку в'язати можна не лише спицями. Якщо ви хочете в'язати сітку гачком, будь ласка, будь-яку на ваш вибір, в'яжіть гачком. І в кінці вже вам покажу свої невдалі починання. Можливо, ви навіть побачите, яким візерунком я буду в'язати свій кардиганчик, свою кофтинку, але це вже буде розпускатися. Чому буде розпускатися? Я вже й забула. Боже, це я декілька днів тому назад в'язала цей зразок. Чому я його розпускаю? По-перше, я набрала менше петельок. Вірніше, я набрала так, як я планувала по розрахункам, але мені не сподобалась ширина горловинки, і в кінцевому варіанті я хочу набрати більше. А по-друге, якось не так я, мені здається, вписала візерунок. Ну, або щось пішло не так. Це був перший розпуск, який я не розпустила, просто залишила, аби вам показати, а після цього було ще разів 5, які вже розпускала, а потім одразу з цієї ниточки в'язала. Ось такі муки вибору і початку в цьому проєкті. Отже, дівчатка, дякую, що були зі мною. Хто бажає долучитися до спільного в'язання, я чекаю разом з Ксенією на вас в нашому чаті, а також пишіть в коментарях, чи будете ви в'язати разом з нами.